Чому, однак, так складно нам боротися з цими спокусами? Тому що ми насправді такі. Одна з проблем нашого такого стану, коли ми то сильні, то знову падемо, одна з проблем ховається в одній дуже серйозній речі. Ми іноді думаємо, що головна особа мого життя – це я. Сестри, хто головна особа вашого життя? Ісус. Точно? Сестри, якщо Ісус головна особа в моєму житті, мене ж не буде хвилювати мої проблеми, сестри. Відповідь правильно ми знаємо всі. Правда, однак, полягає в тому, що це теорія, а це практика. Тому часто нам треба змінити фокус зору на своє життя.